Єгорівка теж для когось рідна. Місцевість, де колись було село Єгорівка, чули навіть другу назву Варшава, ще й досі примітна тим, що сюди є насипна дорога від траси, яка веде на Вознесенськ. Є ще довга колишня вулиця, обабіч якої подекуди залишки розвалин. Двоповерховий будинок теж у стадії занепаду. Окремі садиби окреслені здичавілими фруктовими деревами. На високому пагорбі за селом, в бік Павлодарівки, сільське кладовище. Думали там побувати, та не вийшло. Колишні жителі Єгорівки поскаржилися, що у поминальні дні брели до рідних могилок по полю, засіяному озиминою. Ми ж пройти не наважилися, бо у переджнив'я стоїть висока суцільна стіна майбутнього урожаю, а на совісті у власника цього поля заорана навіть стежина до кладовища. Та невже ж вам так мало землі? Майте ж Бога у душі. Ми знайшли двох колишніх жительок Єгорівки, які погодилися поділитися спогадами про це село. Розповідає Любов Григорівна Чекмазова, Пономарьова, про 50-70-ті роки. У Єгорівці було дві вулиці. Коротенька наверху, де жили тьотя Фрося з дідом Василем, Валентина Литвиненко, дід Гаврило, Міля і Петро Медведенки, баба Марфа і дід Пантелій. На довгій вулиці жили Сюта, Павліна, дід Гриша. Він дуже боявся холоду, тому до травня ходив у валянках. Микола і Віра Литвиненки, у них дітей не було. То ми, діти, у них працювали. Потім Віра ходила з нами в магазин і як плату за нашу працю купувала ситець чи сатин, а мама шила сукенки. Ще жили Іван Баченко, баба Дунька з сином Леонідом, баба Наташа з сином Іваном, Віра і Микола Козиревичі, Надія Сорока, Настя Висоцька, донька Розалії з чоловіком Максимом Петровичем, який прийшов поранений з фронту і невдовзі помер. Баба Ліза з трьома доньками, Тоня Литвиненко, баба Єля і дід Василь. У школу діти ходили в село Вікторівку. Там була чотирикласна школа, де працювали Марія Іванівна Кравченко та Віра Дмитрівна Гусятіна. А у клуб молодь ходила в сусіднє село Павлодарівку. Там грав патефон. В Єгорівці Сашко Литвиненко грав на гітарі, на гармошці, увечері на вулиці. Теж було весело.
Моя бабуся по маминій лінії Розалія Дем'янівна Яворович жила спочатку в Новоолександрівці, жили заможно. Їх в 30-х роках розкуркулили, можна сказати. Чоловіка Розалії забрали невідомо куди, там він і пропав. А за Розалією з дітьми вночі підводою приїхала родичка і забрала їх у Щербані. Там і переховувалася з доньками Юлією, Настею, Меланією, Марусею, Поліною та синами Олександром і Петром. Потім переселилися в Єгорівку. Люди допомогли вирити землянку. Там і жили довгий час. Мій батько, Григорій Федорович Пономарьов, родом з міста Пемза. Під час війни в 1944 році визволяв нашу місцевість. Сестра батька Антоніна Пономарьова Литвиненко була медсестрою. Працювала у Криму, там познайомилася з Яковом Литвиненком і приїхала з ним в Єгорівку. Батько, коли завітав до них у гості, познайомився з Меланією Яківною, моєю мамою. Коли мої батьки вирішили одружитися, а жили дуже бідно, то мама каже: треба ж якось цей вечір відмітити. Пішла до тьоті Тоні в Павлодарівку, та дала мисочку зерна, нажорнували, напекли ліпеників, так і відсвяткували. Мама працювала помічником у комбайнера Івана Чорнорота, подавала снопи у молотарку. Народилося три доньки – Рая, Надя і я, Люба. Були городи в Павлодарівці, і підводою жінок з Єгорівки туди возили. На городі стояв курінь. Всім командувала бригадир Клавдія Тітова, дуже хороша жінка. Працювали за палички трудодні. Ми, діти, теж бігали допомагати. А коли десь мені було років 13-14, видали зарплату грошима по 65 карбованців. Ми їздили на томатку у Вознесенськ, розвантажували ящики з помідорами та іншими овочами і заробили свою першу зарплату. В селі було десь близько 30 хат, багато молоді, до 40 чоловік. Гарне село, біля річки, була криниця з джерельною водою, хороше господарство, барани, бички, коні. Батько завідував цим господарством у селі. Він же охороняв і город, вирив внизу землянку. Був дуже справедливим. Якось посперечався з головою колгоспу Ботнаренком і після цього перейшов працювати вже у Братське в ПМК.
Світло в село провели наприкінці 60-х років, а хату побудували в 1954 році. Хорошу, на підлогах, великий сад, повно було порічок, у інших ще їх не було взагалі. Пригадувала Надія Павлівна Желобякова, 1970-90 роки. На час запису відеоролика вона, на жаль, вже відійшла в інші світи. В село Єгорівку наша родина переїхала в 1976 році. Дуже гарне було село. Затишні хати, квітники, садки. У цьому селі жила рідна тітка Ганна, яка й запропонувала перебратися нам з Харківської області. Село було невеличке, біля 30 хат. Пам'ятаю, що жили в Єгорівці Ганна Михайлівна Бойчук, Надія Сорока, Марія Бондаренко, Любов Апрєль, Надія Васильівна Чеканова, Олена Стожук з мамою, Лукія Литвиненко, Степан і Марія Кравченки, Надія Висоцька, тітка Ліза Сорока, тітка Еля, Василь Сидорович Литвиненко, Павліна Литвиненко, Міля Медведенко, Віра і Микола Литвиненки, Іван Лисогор з матір'ю Євдокією, Іван Потапенко, Микола Козиревич. Була вівцеферма та вирощували бичків, яких пасли Ганна Бойчук та Марія Кокуш. Школи в селі не було, ходили у Вікторівку, перебираючись через річку. Люди в основному працювали на городах, які були багаті та щедрі. Помідорів вирощували гори. Перець був завбільшки з долоню дорослого чоловіка. Городи поливалися. Обидві оповідачки дуже тепло згадували про Єгорівку, бо жили дружно, гарно і згуртовано. І тільки сумували, що до своїх рідних на кладовище доступу немає. А ще ми знайшли у колишніх жителів Єгорівки жорна, які на наше прохання запрацювали, хоча ними вже давно не користуються. Але якісь 70 років тому це був досить вживаний ручний пристрій для того, щоб з пшениці чи кукурудзи змолоти муку або крупу. Нас вразило, що ці два камінці врятували не одне життя під час війни, голодовки, та й просто ними часто користувалися. От і ми почули стук єгорівських жорен. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!